Мене звати Нахмет Ісмаілов, я волонтер, стендап-комік, організатор подій. До повномасштабного вторгнення я жив в Херсоні. Там я працював ведучим, організовував заходи, стендап-вечірки, великі концерти, проводив весілля, от, займався такою діяльністю. Допомагали ми людям ще з 2014 року, як тільки почалася АТО. От до нас в Херсон багато людей приїжджало саме з Донецької області, і ми організовували концерти, де збирали кошти і допомагали сім'ям, які прибули до Херсону. Повномасштабного вторгнення я зустрів в самому Херсоні від дзвінка свого друга, який знаходився в області, в Новій Каховці. Він подзвонив, каже, почалася війна. Я одразу не зрозумів, але першими моїми діями було їхати за сином. У мене після розлучення син з колишньою дружиною жили також в області, за Новою Каховкою. Я заправив машину, хотів вже виїжджати, але вже були бої на Антонівському мосту і нікого не пускали. Тому в телефонному режимі ми з дружиною колишньою домовилися, що вони ховалися. От, ми були постійно на зв'язку. Зрозуміло, що ніяких подій там не могло статися, а в мене на наступний день був запланований стендап-вечір. Все відмінилося, само собою. От, перші 3 дні ми майже сиділи вдома, тому що окупанти заходили до міста. Було, ну, страшно всім вийти, ну, ніхто не розумів, що коїться. Ми бачили, скільки їх заходить, скільки техніки їде через саме місто, і дуже багато техніки їхало в об'їзд міста. От, тому перші 3 дні майже всі сиділи вдома. Знаючи місто, я просто почав їздити, тим паче я заправив машину, я їздив по місту, вони їздили тільки основними вулицями, я, знаючи місто, я їздив околицями, між якимись вузенькими вуличками, там, між домами. От, я з району на район переміщався, я дивився, які працюють аптеки, магазини, і це транслював у своєму інстаграмі. Ну так, в принципі, почалася моя волонтерська діяльність. Я просто почав допомагати від себе людям, тому що, ну як, я їздив по місту, от то, що я казав, що працює, де працює, в якому районі. Мені просто дзвонили люди, писали люди, вони просили мене перевірити, чи закрили вони взагалі квартиру, коли в поспішках вони виїжджали. Просили перевірити там дідуся, бабуську. Так само я приїжджав, бачив, що там дідусь сам або бабуся сама. Я питав, що їм потрібно, привозив їм поїсти. На початку я це робив за власні кошти.
Потім люди бачили, що я це все показую в інстаграмі, що я допомагаю. Вони почали зі мною зв'язуватися, просто писали, хто мав змогу, вони дзвонили. От, скидали мені кошти на карту. Я вже де бачив, які відкриті магазини або склади, я закуповувався просто і робив продуктові набори. Евакуацію неможливо було нікуди робити, тому що все було в окупантах. Тому виїжджати, ну, люди виїжджали, поки вони блокпости не понаставляли, але вже, в принципі, з перших днів були і блокпости. Але люди якось проїжджали, виїжджали на свій страх і ризик, а ті, хто не ризикував, вони залишалися в місті, і все. І таким чином я, в принципі, допомагав от продуктовими наборами. Що це було? Це були борщові крупи, от, першої необхідності, що можна от зварити, поїсти, і його, в принципі, вистачало там на певний час. Потім, коли почалися вже ну, слухи о тому, що вони забирають волонтерів, ми продовжували це робити, не я один, але на свій страх і ризик, що рано чи пізно або десь на блокпосту тебе можуть зупинити, побачити багато пакетів, ну, однакових, це ж зрозуміло, що ти не додому їх везеш. Ну, не знаю, в той момент, напевно, та й я так само, я не думав про себе більше, я думав про те, що є люди, яким більш нужніша допомога. Тому робив це от як від щирого серця, від себе просто. От хотілося мені це робити, бути якимось корисним в даному випадку. Кожного дня мені писали, я формував списки, формував ці пакети, мені допомагали люди, і друзі, і просто сусіди. Я їх розвозив. А після того, як потрапив я в полон, це було вранці, о 7 ранку, ну, додому. Вони забрали мене з дому, вони стукали, закрили глазок. Було зрозуміло, що це вони. Ну, я відчинив двері, я не робив опір. Єдине, що я їх намагався стримати, коли вони заламувались, тому що в мене вдома вже на той момент я забрав з селища колишню дружину і дитину, і окрім них в мене ще вдома була мама. Тому от я намагався стримати, казав, що забирайте мене, не чіпайте нікого, хто вдома. Ну, вони на це не звертали уваги, вони не лякали дитину, вони розбудили, по-перше, всіх. З мішком на голові забрали до підвалу.
Мене били током, кулаками били. Били не по лицю, але по тілу ток, ну, великої напруги, удари. Це все в мішку, ти ніколи не очікуєш, в який момент до тебе прилетить, скажімо так. І це багато людей сидить в кімнаті, вони погрожують розправою сім'ї, розправою тебе. І все це відбувається от в такому крики, питання, даєш відповідь, получаєш знову струм. І от в такому, ну, я був там добу. От. Після цього вони мене відпустили, але я був ще на прослуховці десь місяця два, два з половиною точно. Розумієте, я готувався морально, я був готовий до того, що вони мене заберуть. Тому що коли ти починаєш волонтерити в умовах окупації, коли немає захисту ні від кого, тому що вони можуть зробити все, що захочеш, а ну, ті, хто цим займається, вони морально, ну, принаймні я кажу за себе, я був готовий до того, що вони мене заберуть. Я не дуже хотів, щоб моя дитина це бачила. Я більш, напевно, десь в голові сподівався, що якщо вони мене заберуть, то вони заберуть мене десь на вулиці, а не з дому, і це дитина не буде бачити. Але, на жаль, сталося так, як сталося. Морально воно важко, боляче, але в той момент в мене думки були тільки про те, щоб вдома нікого не зачепило. Я був всю окупацію там, від початку і до кінця, до моменту нашого звільнення. За тиждень до звільнення ми вже були, вони вже виїжджали на лівий берег, вони переносили туди все. У них була така активна пропаганда евакуації, що типа там зараз ЗСУ готовлять атаки і будуть всіх бомбардувати. Ну от у них таке було там, вони прям. І ті, хто на це ввівся, або колаборанти, вони виїжджали. Всі, хто дружили з головою, як то кажуть, або, ну, здраво усвідомлювали, що відбувається, вони залишалися в місті. Коли нас звільнили, ми ще знаходились в Херсоні до 24 листопада. Вже потім почалися там потроху атаки, ну, бомбардування вже ну, житлових масивів, там, да, там, житлових районів. І от 24-го вранці, 24 листопада, я вивіз сім'ю в Одесу. Я продовжував їздити до Херсону. Я раз на тиждень їжджу до Херсону, везу допомогу.
Тут я вже мав змогу допомагати нашим військовим. З часом я почав робити заходи, де я збираю кошти на потреби наших захисників. Так само до мене вже більш активно звертаються і допомагають люди, які мені просто передають якісь там і дитяче харчування, і там памперси, і там, ну, багато чого іншого. Я це все везу на наш штаб в Херсоні, ми його там відкрили. Єдина моя мотивація була просто допомагати тим, хто цього потребував. Це мене і змушувало це робити. Мене це змушує і зараз. Я так само, напевно, хочу бути прикладом для свого сина, щоб він, не знаю, пишався, можливо. Да, там, щоб він бачив, що тато не просто там сидить і там на місці, що тато допомагає, мотивує. Мене мотивує навіть, коли я бачу людей, їх вдячні очі. Ну, ти приїжджаєш до людей, які так само, як і ти, пережив окупацію, так само, як і ти, пережив багато страждань в окупації. І після того ще було підрив Каховської ГЕС, і в той момент, і коли ти розумієш, що ти можеш просто допомогти, як хоча б частково полегшити людям життя, це надає сил.